Сьогодні ми з вами поговоримо про огірочки. Життя огірка починається із невеличкої насінини, яку саджають у родючий ґрунт. Потім її поливають, і через декілька днів з'являється над землею декілька зелених листочків. Це маленький кущик огірка, який з кожним днем стає більшим. Завдяки промінцям сонця, водички та працьовитим ручкам маленький кущик стає дорослим.
Давайте його розглянемо.
У куща огірка є довгий головний стовбур і багато бічних. На ньому є великі, лопаті, зелені листочки. А також є вусики, завдяки яким кущ може причепитися до будь-якої опори. А ось і самі огірочки, які з'являються із таких жовтих квіточок. Огірочки зелені, продовгувасті, великі і маленькі, а також трохи колючі. А що ж роблять із огірків? Їх споживають у сирому вигляді, готують салати та консервують. На цьому наша бесіда спостереження закінчується. До нових зустрічей! Дякую вам за вашу увагу!